Доброго здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням я вас знову вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наша друга зустріч. Сьогодні 19 січня і четвер. Ми ж у попередній частині традиційно, як завжди, оперативна обстановка, фронт, ну і початок великої ходи. Ми охарактеризували з вами і трагічні моменти в нашій історії, моменти, які сталися через війну. Я сподіваюся, що ще більше будемо знань мати і впродовж сьогоднішнього дня так само. Але бачите, вийшли на підготовку найбільшого пакету допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. І зараз подивимося, чи відбувся вплив, про який так часто говорили в Сполучених Штатах Америки, на наших європейських союзників, для того, щоб вони теж підсилили свою участь у тому, що називається перемога України і вихід на межі суверенної країни, суверенної держави зразка 1991. Але перед тим, звичайно, вий на болотах стосовно того, що стало відомо відносно цього нового пакету і кількості бронетехніки, яка, ну, на жаль, поки що без Абрамсів, але йде з боку Сполучених Штатів Америки. Почав верещати найпершим посол Кацапстану в Вашингтоні, тому що в Москві, видно, ще не сформулювали позицію. Сьогодні до вечора там щось пісочний рот Путлера набовкає, але кацапська армія знищить будь-які озброєння, які західні країни направлять українським військам. Причому цих українських військ, наскільки я розумію, там 3 дні не повинно було бути. Але вони знищать, вони вже все нищать нас і це знищать. Для всіх має стати очевидно, хоч яку би зброю американцями чи натовцями постачали режиму Зеленського, ми її знищимо. Так було в роки Великої Вітчизняної війни, так буде і зараз. Де Зеленський був в роки Вітчизняної війни, я так розумію, що його дід воював якраз проти гітлерівської Німеччини, ну якби так, якщо би трошки покопирсалися в історії. Ну і так само Америка воювала проти Гітлера в ці роки. Ну якби, знаєте, таке враження, що там в Кацапстані, ну, настільки тупі люди, що вони просто не, ну, якби не співставляють, де що. Завтра, напевно, будуть знімати в них там серіали про те, що в результаті Америка була за Гітлера. Я думаю, що так будуть в них викручувати. І Британія, там всі були. Значить, а Угорщина ні. Угорщина, напевно, будуть знімати кіно, що Угорщина. А італійці, їх друзі, там будуть за Сталіна. От якось так. І іспанці. Да. <laughs> А як інакше може бути? Ну вже ж повинен цей сумбур якось тут набирати обертів для того, щоб ця вся, не знаю навіть як сказати, цей набір слів мав повне відображення в розуміннях процесу. Там же підручники зараз будуть переписуватися, так що все нормально. Так от, якраз цей Антонов, значить, все там нарозказував, Велика Вітчизняна війна, при тому вони ж знищили там зграї байрактарів, 27 знищених хаймарсів в них було вже.
Там, ну, все вони, до речі, вже знищили Бредлі, які ще там їдуть, чи де, ну, одним словом, вони все знищать, абсолютно. При тому, що, знаєте, дуристика, от слово, дуристика, <laughs> я так розумію, в цій путлерівській ситуації на сьогоднішній день, вона навіть стала предметом певного дослідження в Інституту дослідження війни і каже, що не всі ж там ідіоти, і деякі цю ідіотську ситуацію будуть намагатися використати для своїх власних цілей. І от якраз відзначили, що в кацапській провоєнній спільноті створюють простір для критики Путлера, вже навіть не боючись покарань. І цей процес набирає обертів. В Кацапстані відкривають новий сектор, де певні фігури можуть критикувати Путлера і найвищі ешелони влади без будь-якої видимої відплати. Ну, от наводять приклад Гіркіна-Діркіна, який натякає, що підтримує, значить, усунення глави Кремля з посади. Ну, видно, ФСБшники там прикривають. Так що десь оце в банках ФСБшники, військові, ну і якась там, типу, Путлер, ну, бо військові це ж сила, теж вони ж не можуть весь час терпіти. Ну, і ФСБшники з цим Патрушевим в тому числі, де ж там сина вже ж треба виносити, де ж сидить там тихенько, да? Так от, якраз своєю чергою, ще там цей Пригожин ще ж є. І своєю чергою засновник ПВК «Вагнер» Пригожин дедалі жорсткіше критикує накази Шойгу, Міноборони і інших високопосадовців, які, як він висловився, повинні розвиватися, а не причісувати всіх під свої смішні правила, принципи і забаганка. При тому, що заява Пригожина стала останньою з кількох спрямованих на підрив довіри до Міністерства оборони і просування самого Пригожина як, в принципі, не знаю, фронтмена, да, якщо сказати так, обличчя цього, того, що вони називають СВО. Ну і крім цього, кухар Путлера прямо атакує Кремль, називаючи тих, хто там працює, зрадниками, які хочуть, щоб Кацапстан програв війну. І Путлер вирішив протягом тривалого часу не піддавати цензурі ці висловлювання, але опосередковано, оце я теж випустив, в попередній частині ми вже згадували про Путлера в Санкт-Петербурзі. Він вчора з цим Бастрикіном, чи не Бастрикін, як прізвище того, що там в Санкт-Петербургі очільник, на якого Пригожин наїжджав, так от Пригожину відмовлено в аудієнції, а з тим челом, цим очільником Санкт-Петербурга, на якого наїжджав Пригожин, Путлер зустрічався, хвалив його і всім таким чином показав, що трошки Пригожина відсуває. Я не сумніваюся, що це ще більше додасть в обідки Пригожина, і теж ми можемо з вами розраховувати на якісь там дії, чи грохнуть Пригожина, чи не грохнуть до того, як він когось грохне. Ну, якось так для мене. Так, друзі, якраз повертаємося до всіх цих висловлювань кацапів на тлі ситуації в них всередині, але от зараз я так розумію, що насичення допомоги саме в номенклатурному необхідному розумінні, воно буде мати визначну роль, про що і говорив, до речі, Дуда, висловлюючи, що найближчі місяці ми зрозуміємо, чи буде живою Україна, чи не буде. Ну от і сподіваємося на те, що Адміністрація Байдена розглядає можливість посилення наступальних можливостей України, щоб допомогти їй завдавати ударів по всіх територіях тимчасово окупованих кацапів. Ну і навіть я вже згадував про Крим, і в цьому зв'язку якраз позиція США починає дуже змінюватися, бо Вашингтон впродовж багатьох років відмовлявся визнавати кацапську анексію Криму, однак після вторгнення кацапів до України повномасштабно все ще дотримувався такої жорсткої лінії, типу не будемо постачати далекобійне озброєння, бо там може вразити бази кацапів на півострові, а це ескалація, і якось так от трималися. Да? І от New York Times пише, що зараз ця лінія починає пом'якшуватися, чи під тиском обставин внутрішньополітичної ситуації, успіхів Збройних сил України, після кількох місяців переговорів, візиту президента Зеленського до Вашингтону з українськими офіційними особами, адміністрація Байдена схиляється до того, що Києву потрібні засоби для ударів по кацапським базам, навіть якщо такий крок збільшить ризик ескалації. Зокрема, за словами джерел New York Times, в Байдена впевнені, що удари по кацапам в Криму зміцнять позицію української сторони на будь-яких можливих гіпотетично майбутніх перемовинах. А останніми місяцями побоювання того, що Кремль у відповідь може застосувати тактичну ядерну зброю, розсіялися. От те, що ми маємо з вами, друзі, на сьогоднішній момент для того, щоб розуміти, на що чи що домовилися, да, і які плани, в яких напрямках. А гатити по Криму, це, звичайно, треба виходити на південну вісь. От вам і один з варіантів. А Україна потребує не лише танків, але й систем ППО, бронетехніки і боєприпасів. Це Єнс Столтенберг, черговий генсек НАТО, сказав в інтерв'ю Reuters. Столтенберг повторив раніше озвучені, по суті, він кожного дня це заявляє, головне, щоб воно якось рухалося, бо всі погляди на завтрашній Рамштайн. Президент Путлер не виявляє жодних ознак готовності до миру, і тому він має зрозуміти, що не може перемогти на полі бою. Це поворотний момент у війні, необхідне значне збільшення підтримки України. Якщо ми хочемо мирного врегулювання через переговори завтра, то нам потрібно надати більше зброї сьогодні. Абсолютно точно. І давайте щось робити з равликом, тому що от заклики до нього, от, зокрема, Європарламент офіційно прийняв рішення, проголосував, закликав Шольца дати Україні танки і ППО. Такий заклик, ну, що дати танки, він ще не дозволив іншим дати танки, не те, що він сам дає танки. Такий заклик міститься в щорічному звіті, прийнятому звіті за 22 рік про реалізацію спільної політики безпеки і оборони ЄС, який вчора, до речі, затвердили. І от депутати Європарламенту закликають до негайного розгортання сучасної зброї протиповітряної оборони наступного покоління. Закликають канцлера Шольца без подальших зволікань поставити основні бойові танки «Леопард-2» в Україну. Це прес-служба Європарламенту сьогодні вже такий реліз випустила. Євродепутати також підкреслили, що всі диктатори світу дивляться, чим закінчиться війна в Україні. Результат матиме значний вплив на їх поведінку на міжнародній арені. Оце слава Богу, що світ, значить, на це це розуміє і впасти Україні не дадуть. Хоча пручатися Шольц не перестав, незважаючи, я ж кажу, равлик впхається, але не впхається. Значить, вчора він нову умову поставив, кожен день нову умову. Хтось йому ж підказав, хтось там же ж сидить і муляє, господи. Значить, заява така: Шольц, я готовий дозволити постачання Києву танків «Леопард» за умови, що США нададуть Україні Абрамс. І це його цитує Süddeutsche Zeitung. Пам'ятаєте про Абрамс? Я в попередній частині, що американці кожного разу от зараз останні дні кажуть, ми не дамо Абрамсів, бо це не зрозуміло, це не допоможе, це не використання, це не обслуговування. А перед тим, ще пару тижнів тому, пам'ятаєте, знову ж таки, президент Зеленський про що говорив, дайте хоча б 4-3 Абрамса, щоб Шольцу показати, що ви поставили Абрамси. Подивимося, може якийсь там виставковий елемент прийде, і тоді Шольцу не буде куди діватися. Але якась така от дивна гра в нього відбувається. Тим не менш, от я вже розказував, що там новий міністр оборони, 62-річний Борис Пісторіус, я вам казав, що там є якісь моменти, пов'язані з антагонізмом до Шрьодера через жінку, з якою він зараз живе. Ну, його, ну, бо він в стосунках попередня померла від раку, але вона попередня жінка Шрьодера. <laughs> Тобто такий от симбіоз тут виявився. Але сьогодні от йому вручать свідоцтво, і, по суті, він присягу сьогодні буде приймати, тобто ще якби неофіційно на сьогоднішній день він виглядав. Подивимося, може вже там дадуть йому слухавку, там якісь рычаги, і він почне щось рухати, але все це ж відбувається напередодні зустрічі в Рамштайні, щоб туди приїхав з повноваженнями міністр оборони Німеччини. Ну і якраз після того, як стало відомо, що його призначать на посаду, в нього цитата виглядає так: «Бундесвер має налаштуватися на нову ситуацію, що виникла внаслідок агресивної війни кацапів проти України». І сказав, що Німеччина вже опосередковано втягнута в цю війну. Але міжнародне право чітко дозволяє державам підтримувати зброєю країну, яка стала жертвою атаки, не стаючи при цьому стороною війни. Ну, тобто, якось так, подивимося. Шольц чекає на Абрамси, цей чекає на те, що там, я не знаю, чи ми будемо наливати, чи давай то якось так будуть з ним працювати на цьому Рамштайні. Так от, друзі, да, ну, американці свою роблять, я ж теж говорив вам по попередній частині, 2,6 мільярдів доларів оцей от пакет, який сьогодні-завтра там проголосять в допомогу Україні, це величезні шалені гроші. Якраз Associated Press про це пише і буде включати артилерію, як я казав, боєприпаси, броню, страйкер, ну, але без танків абсолютно. І за словами видання, що посилається на заяву трьох американських чиновників і ще інших осіб, які знайомі, значить, ось цими постачаннями, що США Будуть оголошувати до Рамштайну і того моменту, коли всі в Німеччині зберуться. При тому, що Байден не планує надсилати 70-тонний Абрамс через складність технічного обслуговування. Ми теж з вами знаємо. Ну, але США, типу, допомогли Україні отримати танки радянських часів і, звичайно, підтримують рішення Британії відправити 14 своїх челенджерів, 2. Там ще кілька людей повідомили, що пакет оцими страйкерами, оці ракети від Боїнга, тобто всі ці підтвердження, вони насправді ідуть, але адміністрація Байдена відмовилася якраз відправляти боєприпаси більшої дальності, попри прохання Києва, побоюючись спровокувати на щось Путлера. Ну і, друзі, без, звичайно, цих от моментів, ну, ви знаєте, коли не хочеш, то ти шукаєш причини, а коли ти хочеш, то ти шукаєш спосіб, як це зробити. От мені здається, що на сьогоднішній день якраз з цими всіма речами і адміністрація США, і Байден допоки що шукає причини, не знаю, чи вплине на нього ситуація теж от останньої доби. Я вже вам казав, що дещо відбулося в Конгресі. Члени Конгресу Сполучених Штатів, республіканці, а це ж новий склад, закликали адміністрацію Байдена і канцлера Шольца терміново передати Україні необхідні системи озброєнь. Ну, так як вони висловили, настав час урядом Байдена і Шольца наслідувати приклад наших британських і східноєвропейських союзників. Танки «Леопард-2», АТАКМС і інші високоточні боєприпаси великої дальності повинні бути схвалені без зволікань. Причому заяву оприлюднили глава комітету у Палаті представників США в міжнародних справах Майкл Маккол і глава комітету з питань збройних сил Майк Роджерс. Це дуже серйозні люди. Ну, для того треба, щоб, можливо, якесь голосування зібрати. І видно так, що навіть крило Трампа буде не проти, бо от навіть американська українського походження конгресвумен Вікторія Спарц теж окремо закликала адміністрацію Байдена надати Україні ці GMLRS і ATACMS. При тому, що, пам'ятаєте, якраз в неї з Україною якось не складалося, то вона там в корупції всіх звинувачувала, вимагала там відставки Єрмака, але так доказів ніхто і не отримав, ні американці, ні українці. І при нещодавно ухваленому бюджету США, до якого входив пакет військової допомоги, там на 47 мільярдів, вона голосувала проти. А тепер от така от позиція, бо дійсно відчуття моменту, воно, напевно, в якійсь мірі єднає розуміння. Далі будемо теж розбиратися всіма там правильними і неправильними підходами, але це не можу не привітати і не сказати, що це правильний абсолютно для України крок. Всі інші претензії після війни. Сьогодні головна домінанта – перемогти Путлера, зламати їм хребет і будувати нову світового рівня Україну зі всіма якби підходами правильними для того, щоб не було помилок і використовуючи досвід всіх в нормальному розумінні цього слова. Так от, да, сподіваємося, що якраз американська адміністрація буде в цьому контексті якраз і працювати, при тому, що Байден впродовж найближчих кількох місяців вже буде оголошувати намір балотуватися на другий президентський термін, бо були теж там нюанси, чи здоров'я там, чи піде, порадиться з родиною. Да, як пишуть журналісти видання The Hill, це одне з найбільш обізнаних в цьому ключі видань, говорять, що да, підготовка до передвиборчої кампанії вже буде розпочата після 7 лютого, коли буде звернення Байдена, там є звернення, називається «Про стан справ в державі». Тобто більш офіційна заява буде зроблена ближче до весни, а виявлення якраз от цих таємних документів, напевно, чули, да? Там теж в Байдена, ну, не такого обсяга, як в Трампа, але теж виявили документи. Ще коли він був на посаді віце-президента, не змінило цих планів. І очікується, що в найближчі місяці глава Білого дому буде розказувати про перемоги, які досягнуті за його президентство, зокрема про збільшення кількості робочих місць і уповільнення темпів інфляції. Для нас це хороша новина, ну, щонайменше в одному, але точно, що Байден, якщо би Байден планував дати впасти Україні, чи зараз, от на цьому етапі, коли Україна number one у всьому світі, і відомості, і в прапори скрізь, і люди, і підтримка, не дай Боже, би зупинився в цьому процесі, і прийшов би Путлер, то він би точно не став би президентом Сполучених Штатів, він би сказав, що він слабкий, і дав перемогти Путлеру в Україну, хоча теж ми розуміємо, що Сполучені Штати – це не однородна країна в цьому розумінні, але би загал би сказав так. Так що це ще одна з складових хороших новин сьогоднішнього дня, що Байден планує йти на президента. Звичайно, прапор України в нього буде в руках. До гадалки не ходи. Паралельно з тим і Дональд Трамп готується оголосити про подібну ходу теж офіційно. І сказав, що якраз під час виборчої кампанії він повертається в Твіттер і в Фейсбук. І буде, напевно, там з відосами <laughs> використовувати досвід України, але теж будувати свою кампанію. Причому в Твіттері зараз, кажуть, є якась ситуація погана з банкрутством, там ми вже цей горобчик, чи цей, ну, пташечка там, типу, виставлена на продаж, так само, як і меблі з офісу починають продавати, ну, щоб розрахуватися з боргами. Подивимося, але от ця вся хода, я ж кажу, оце от дуже позитивна новина в контексті того, що впасти нам не дадуть. І не давали, до речі, незважаючи на те, що якби ми не те, щоби сварили, але так сприймали з незрозумінням ситуацію, наприклад, з Болгарією, Але дослідження, наприклад, видання Вельт говорить, що незважаючи на те, що отак от сварили чи не розуміли, відбуваються речі, про які на загал не говорять. А ми ж теж не сумніваємося, що знаємо, напевно, відсотків 15, ну максимум 20 з того, як на мене, що відбувається навколо. Але, от як кажуть дослідники Вельта, Софія активно таки підтримувала Київ боєприпасами і дизельним пальним у вирішальні місяці війни. Щоб уникнути офіційного постачання зброї, боєприпаси і озброєння надходили в Україну опосередковано. Тобто Болгарія, по суті, покривала третину потреб української армії. А ми ще, пам'ятаєте, на початку війни говорили, що найбільші запаси зараз в Болгарії. А Болгарія також непомітно експортувала в Україну і дизель, забезпечивши тим самим до 40% потреб танків і машин київської армії в період з квітня по серпень. А це було особливо небезпечно, оскільки Болгарія на той час переробляла лише сиру нафту з Кацапстану на своєму нафтопереробному заводі. Ну і сприяли цьому чинний тоді прем'єр Кирил Петков і міністр фінансів Асен Васильєв від партії реформ «Продовжуємо зміни». В Києві підтвердили, якраз міністр закордонних справ Кулеба підтвердив цю інформацію і підтвердив таємну військову допомогу Болгарії, бо вже можна говорити вже якби з енергоносіями плюс-мінус. І каже, Кирил Петков показав свою чесність, і я завжди буду йому вдячний за те, що він використав усю політичну свою майстерність для пошуку оптимального рішення. Так що респект і уважуха, як то кажуть, і болгарам. Бачите, а ми не знали, чесно вам скажу, для мене це відкриття і дуже приємне відкриття. І в перші місяці війни Україна отримала від Болгарії, от я кажу, що от це вже інше джерело, але підтверджують, близько 30% необхідних боєприпасів радянського зразка, третину, уявіть собі обсяги, і 40% дизельного пального там під Бургасом, там завод, причому завод, який належить Лукойлу. Ну, там донька Лукойла, не безпосередньо Лукойлу, але це ж теж, ну, кацапські гроші. І вони з цього заводу переганяли, значить, дизель в Україну. Супер. Просто супер. Да, у нас Угорщина, да, Угорщина, що тільки вона сказала, що ми нічого не даємо. Да, напишуть, напевно, великими літерами красивими Угорщину в склад, значить, борців проти Гітлера, точно, ну і цього сьогоднішнього нацизму, який є в Україні. Да, в кацапських підручниках історії. Так от, це ж анонс про 10-й пакет, який там будуть приймати в Європі проти ВПК, там нафтової галузі. Ну, хотіли це на початку лютого, тепер кажуть десь всередині. А все чому? Тому що хотілки пішли. І от Угорщина. І Угорщина настільки чесна, настільки порядна, тепер розуміємо, хто, значить, керує процесами в Угорщині. Хочуть виключити із санкційного списку ЄС 9 осіб, ну, зокрема, олігархів кацапських, Угорщина хоче виключити з олігархів і буде на цьому стояти, значить, Усманова, Петра Авена, Віктора Рашнікова, бо їм же ж активи заморожені, візи перестали давати. І, звичайно, що це вже якби не сховаєш цю інформацію, і вже міністр закордонних справ пан Кулеба каже, пропозицію Угорщини скасувати санкції проти 9 соратників Путлера є неприйнятними. Ну, як би там хто не хотів, хитали, не хитали, в Бориса Джонсона стосовно хитання кацапів є своя думка. Він каже, Кацапстан не розвалиться і якраз вважає, що поразка кацапів в війні не призведе до її розпаду. І Захід має насамперед цікавитися військова і політична підтримка України. Наше завдання – допомогти Україні перемогти так швидко, як це можливо, і коли це все станеться, то знаєте, що буде? Подивіться на опитування в Кацапстані, подивіться, як Путін контролює медіа і формує громадську думку в Кацапстані. Нарешті це озаріння прийшло на Захід. Йому не буде складно переконати кацапське населення в тому, що його спецоперація досягла спеціального успіху, просто це відбулося в дуже спеціальний спосіб, як він вміє пояснити, і все буде добре. Ну, дай Боже, це можна було б скоріше це робити, але, знаєте, коли я говорю про таких друзів, як Угорщина, яка би теж зацікавлена в тому, що Путлер не розвалився, бо це ж піньонзи. І так само ще є одна країна. Я так кілька разів казав, що до Грузії якісь контакти, якісь там візити, приїзди, якісь непублічні. Так всього публічно лавровий кінь Путлера попросив Грузію відновити авіасполучення, значить, з Кацапстаном. І це на тлі того, що грузини начебто тепер будуть видавати в Кацапстан на запит відповідних органів людей, які втікли з Кацапстану і зараз сидять в Грузії. І от, щоб під цю історію, що авіасполучення, значить, там бачать, ну, кажуть так вони, ну, кацапи, що економіка Грузії в 22-му році зросла за рахунок туризму і торгівлі з кацапами. Очікують в зв'язку з цим швидкого поновлення прямих авіарейсів між країнами. І лавровий кінь Путлера каже, я радий, що у нас контакти між людьми активно розвиваються. Минулого року мені сказали, ВВП Грузії зріс на 10%, і це все через туризм і торгівельні відносини з Кацапстаном. Сподіваюся, що ми відкриємо пряме авіасполучення. Ну от подивимося, це ж, ну, реально момент X для Грузії, хоча там вже сумнівів немає, да, в поведінковій моделі, в настроях грузинської влади. Я завжди розділяю владу і людей. Дуже цікаво буде реально подивитися на реакцію, вона про багато що скаже, хоча якраз в правлячій партії вже аплодували лавровому коню, каже, ну це класно, давайте, значить, ми будемо насправді це все робити. Ну, а паралельно ж ті, хто сидять в Грузії і не буде повертатися чи поїде далі в Туреччину, повинні знати, що в Кацапстані Держдупа почала готувати закон про конфіскацію майна в людей, які виїхали. І от за словами джерел кацапських, офіційних доручень з цього приводу комітетам ще не дали, але вже працюють над питаннями, як це найкраще було зробити.
Ну, поки що не розуміло, кого саме, якби списку немає, але я подивимося, напевно, ну, в Пугачовій будуть щось забирати. Да? Ну, якось так. Цікаво, Гребінщикова, Макаревича, ну, серед інших, звичайно, вони ж виїхали. Бо за оцінкою їхнього Альфа-банку 1,1 мільйона осіб, ну, виїхали з країни за перші 9 місяців 2022 року. Безповоротно виїхали. Ну, а щодо виїхали звідки, я навіть не знаю, як тепер називати це, Кацапстан чи це Радянський Союз, бо ще, напевно, там місяць і замість Аквафреша в них будуть висіти червоний прапор з серпом і молотом. От якось так процес іде, бо Путлер публічно підтримав ідею повернути в шкільну програму книги радянських письменників. Каже, безумовно, я переговорю з міністром освіти з цього приводу, і це ж треба формувати суспільну історичну свідомість цілих поколінь. Ну, хто пам'ятає, звичайно, Фадєєв, «Молода гвардія» повертається в шкільну програму, «Син артилеріста» Сімонова, «Як закалялась сталь», чи як гартувалася сталь, значить, Островського, Донські оповідання Шолохова, російський, ну, русский характер Толстого, тільки не Льва, а Олексія, «Гарячий сніг» Юрія Бондарєва і цей Смірнова «Брестська фортеця». Все, якби, все рухається як треба. Нам рухатися треба в інший спосіб, і нам треба якраз розвиватися, набиратися швидкості і сталості. І саме для цього нам потрібна енергія у всіх напрямах: військовій, безпековій, в дипломатичній, в економічній, звичайно, в енергетичній, що ми за цей час починаємо. Хотів би сказати, що ще додаткові 125 мільйонів на ремонт енергосистеми України, це USAID виділяє. Серед іншого, кошти будуть спрямовані на закупівлю резервного живлення для систем водопостачання і централізованого теплопостачання по всій країні. Ну і також для столиці фінансування допоможе поповнити запаси. А натомість теж дуже приємно. Я знаю, от коли ми проводимо акцію з вами, я подарую бійцю шкарпетки. Вже там на виході наші шкарпетки, плюс-мінус, я сподіваюся. Якраз і говорять, ну, мої підписники, люди, які хотіли би взяти участь в акції за кордону, а як же ж на цю картку привата перекинути гроші за кордону, ми там хочемо взяти участь, там, чи перешліть нам кудись там в Америку, знаю, Францію, в Німеччину. То я тепер вивчив завдяки нашим людям, які системи, як це все робити, бо ви знаєте, що складність банківської історії на Заході – це точно не наша дія, не наші там додатки, там застосунки в банках, де ми один одному там перекидаємо гроші, все. Як на Захід приїжджає, боже, що, як вони живуть, це походи в банк і так далі. Ну і американці подивилися і звернулися до Дії, до нашої, до розробників, використати Дію як шаблон для створення застосунків електронного уряду в інших країнах і документу обігу для Сполучених Штатів Америки. Оце просто фантастично цікаво, так що тепер Україна буде основою цих технологій. Друзі, і так повинно бути насправді.
І про все це ми тут з вами дізнаємося. Де, я ж кажу, на YouTube-каналі Василь Климчук. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться, дзвіночок поставте, аби нічого важливого не пропустити. Якщо вам заходить такий формат подачі інформації, лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки. Якщо є вільний час, як я говорю, гарний настрій, натхнення, будь ласка, посилання, гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах розміщуйте, щоб більше людей і бачили, щоб україномовний контент от завдяки лайкосам алгоритми YouTube швидше працювали і давали знання, а не там здогадки того, що відбувається. Спасибі патреонам, спасибі спонсорам каналу. Я не втомлююся, спасибі за ваше плече, друзі. Дякую, хто приєднується до цієї славної когорти. Будь ласка, в описі до цього відео є всі посилання. Буду радий бачити і радий спілкуванню. Доктрина в нас, звичайно, вона незмінна, і кожного разу я це повторюю з великим задоволенням. Ми віримо в Бога і віримо в Збройні Сили України. Ми пхаємо з вами далі, кожен на своєму місці. Це далі обов'язково буде яскравим, фантастичним, українським, бо ми переможемо. Без сумніву, ми переможемо. Наразі я щиро дякую за ваш час, дякую, що ви на каналі, що подивилися. Не перемикайтеся, не хворійте, друзі, в усіх варіантах, і фізично, і інтелектуально, не хворійте. Хай щастить, до побачення. Слава Україні! До наступного відео.